Мені не терпеливиться розпочати розмову із людиною. От я передплачую чи підписаний на її телеграм-канал у Ютубі, та GOLUBi Group. Це Марина Голуб, вона засновниця комунікаційної агенції GOLUBi Group, ну і сама насправді досвідчена і дуже цікава, на мою думку, комунікаційниця. Але якщо раніше Марина сама здебільшого видавала інформацію, то тепер вона допомагає нам, зокрема, з'ясувати, які інформаційно-психологічні та інші операції проти нас проводить агресор. І президент Зеленський сказав у вчорашньому відеозверненні, що ворог застосовує усі можливості для того, щоб тиснути на наші війська на Донбасі. І так само ворог застосовує, це вже не президент Зеленський сказав, а я кажу, можливо, пані Марія мене підтримає, ворог застосовує всі можливості і додає нові для того, щоб психологічно нас зламати або принаймні стривожити. От серед таких повідомлень я звернув увагу минулого тижня в російському космічному кораблі «Союз», який пристикувався до Міжнародної космічної станції на орбіті, було знайдено дірку. Ну, вона мікроскопічна, але в космосі і це страшне. Експерти заявили, що ця дірка спровокувала витік охолоджувальної рідини. І в Російській Федерації традиційно показали свою версію проблеми і знайшли винних на стороні. Цього разу ворогом країни-агресора став супутник Starlink, тому що навіть росіяни створили відеоролик, як супутник нібито вдарив у Союз і зробив у тому космічному кораблі дірку. І це стало приводом знову заявити, що Росії існують загрози. От, пані Марино, як ви оцінюєте те, що росіяни вже і зоряні війни розгортають?
Доброго ранку. Ну, все те, що говорять росіяни в публічному просторі, ми повинні пам'ятати, знати, розуміти, навчатися, що це все не може називатися інформацією з точки зору здорової сучасної людини. Все, що вони показують, все, що вони показували століттями, вже сьогодні цьому є безліч доказів, що це все фейк, це все неправда, це все пропаганда і так далі. І саме головний виклик для цивілізованого світу нарешті це зрозуміти і критично відноситись до будь-якої інформації, яка йде з тої сторони. Ну, насправді, мій розум, може він не ідеально критичний, але космічна галузь, вона має бути максимально безпечною.
І це має бути певна технологія. Якщо в космосі, так як стверджують росіяни, від удару з'явилася дірка, то для мене це говорить про одне, що цей апарат був зроблений неякісно, якщо в ньому можуть зробити дірки. Тому що будь-яка технологія має проходити якісь там випробування, має бути убезпечена від таких критичних моментів, бо це міг би бути не супутник там Starlink, а це могло би бути, наприклад, космічне сміття, воно буває велике <laughs> там і так далі. Тому це все смішно, але якщо з точки зору інформації, то треба зрозуміти, що ще починаючи з жовтня, Росія була категорично, вона вела таку певну кампанію, говорила про те, як Starlink заважає, як Starlink робить все, щоб Росія перемогла, щоб Росія була там під ударами і так далі. І це говорить лише про одне, що компанія, яка надала величезну кількість технологій для України, яка допомагає Україні перемагати на полі бою і в реальному часі бачити і поєднувати між собою всю цю інформацію, розвідувальну, аналітичну. Потім, буквально там через місяць десь Росія сказала про те, і це було дуже багато всяких повідомлень, що вони вже знають, як можна пошкодити Старлінки, там ціла теорія була там і так далі. Про що це говорить? Це говорить лише про одне, що компанія Starlink дуже якісно допомагає українським військам перемагати на полі бою. Більш нічого. Але наші люди, звичайно, піддаються.
Мені дуже до вподоби таке пояснення, пані Марино, і особливо підкріплене оцими знаннями про космічне сміття і так далі. Відчувається, що в курсі справ, що називається, людина.
<laughs> Дякую. Так, було в моїй кар'єрі час, коли я співпрацювала із космічним агентством.
О, я цього не знав, а бачите, як воно корисно виявляється.
Так, воно все, будь-яка інформація, яка фахова, вона допомагає нам потім критично відноситися до всіх цих іпсошних, як зараз кажуть, вкидів.
Ага.
Наші люди повинні зрозуміти нарешті, хоча їм про це багато говорили, тренінги проводили, публічні, безкоштовні, про це постійно пишуть фахівці. Не використовуйте інформацію з неперевірених джерел. Не використовуйте інформацію з джерел, яких ви не знаєте, хто є перше джерело. В Телеграмі тому самому постійно публікуються канали, вони можуть називатися самими патріотичними назвами, але вони несуть ворожі наративи. І тому дуже важливо сьогодні в такий час користуватися офіційними каналами. Але якщо ви хочете, і у вас є для цього, як то говориться, бажання і час користуватися інформацією неперевіреною там чи з невідомих джерел, то знову ж таки на сьогоднішній день час інтернету, завдяки тому ж самому Starlink і всім іншим технологіям, ви можете за 5 хвилин перепровірити, чи правда це чи ні. Навіть банально в Google запит по ключовим словам, і ви побачите зразу всю картину, звіривши дати, ви зможете зрозуміти, це правда чи ні, це брехня чи ні, що про це говорять різні канали, які канали про це говорять. І ми зобов'язані це робити, тому що, наприклад, зараз, звичайно, вся Україна потерпає від недостатньої кількості генерації світла. І, звичайно, вкидується інформація, то одна, то друга, пробують, розказують. От останнє, що було, сказали, що на Новий рік не будуть відключати світло. Знову ж таки, люди всі потішились, бо це гарна, позитивна новина. Але насправді це неправда. І коли люди це прочитали, не перевіривши її, а завтра їм чи сьогодні тут же відключили світло, вони невдоволені. Оце і є психологічний вплив. Тому треба перевіряти. Є величезна кількість офіційних каналів, є те саме Ясно, є саме державні канали, які говорять про те, ми можемо говорити про те, що ми будемо світлом безперебійно, чи не можемо. І,
Пані Марино, але от підтримуючи вас як споживач інформації, зокрема тих дайджестів з викриття дезінформації, які я отримую від GOLUBi Group, я маю зауважити, що читати офіційні джерела недостатньо, треба вміти їх читати. І мій улюблений приклад тут – це зведення Генерального штабу Збройних сил України.
звичайно,
Я колись ще 2014 року навчився їх читати. От. І коли там, наприклад, йдеться про те, що наші війська успішно відбили атаки ворога під 9, 15, там іноді меншою або більшою кількістю населених пунктів, то це свідчить не тільки про успіхи наших військ, а про те, що ворог там нарощує зусилля. І це саме те, що тепер уже наші визнають, що росіяни навіть посуваються в районі Бахмута. От наскільки важливо вміти читати ці джерела.
це дуже важливо вміти читати джерела. Але, знову ж таки, для чого людина читає це джерело?
Знаєте, ну, це така часто використовувана, типа, не читайте совєтських газет.
Ага.
Для чого ви читаєте цю інформацію? Якщо ви читаєте цю інформацію лише для того, щоб стривожитися лишній раз і вирішити, що все пропало, то не треба, займайтеся своєю справою. Тому що ми живемо в час величезного стресу, викликів. Можете ви вплинути на події, ви можете чимось допомогти, ви можете якось убезпечити. Ця інформація додає вам сили. Якщо ні, а лише для того, щоб понервувати особу, то не треба читати цю інформацію. Чи запитати, ну, знову ж таки, треба вміти працювати. Інформація, робота з інформацією – це професія. А особливо мене дивує, коли сьогодні люди, які чітко розуміють, хто їх ворог, але як фантомні болі однаково дивляться оцих так називаємих хороших русських і намагаються там знайти якесь зерно. Для чого це роблять вони, мені ніколи не зрозуміти, тому що, знову ж таки, людина має свій якийсь певний код, інтелектуальний, культурний, і він не може водночасно так от від нього відмежуватися. І це вже знову ж таки величезна професійна дискусія, яка сьогодні відбувається, там є хороші руські, нема, що таке російські ліберали чи нема. І я в соціальних мережах бачу велику кількість там посилань, там то на Собчак, то на Дудя, то... Я кажу, це фантомні болі. Для чого це? Чому? Мене завжди дивує, чому сьогодні, коли кожен українець чітко розуміє, хто допомагає Україні у цій війні. Да, тобто є країни-союзники, там Польща, Британія, Америка, там такі самі країни Балтії,
Канада, про яку ми часто помовчуємо.
Канада, так. Чому ми не читаємо їхню інформацію? Що пишуть поляки, що пишуть литовці, що пишуть естонці? І там ця інформація дійсно, ту, яку якби люди її читали, вона би додала їм сил і впевненості.
Ну, оце, мені здається, пояснюється, зокрема, тим, що ви називаєте фантомним болем. Це фантомний біль російської мови, яку більшість із нас знають. Нам легше піти і почитати щось російською, ніж англійською, польською, французькою і так далі, і так далі.
Ну, знаєте, хто хоче, той знайде. Знову ж таки, Google Translate на допомогу. І дуже багато фахівців з тих країн дублюють цю інформацію і українською, і роблять переклади. Тобто було б бажання.
Ага.
І я хочу ще сказати ще одну важливу річ, яку сьогодні, я вважаю, і з тою інформацією, якою я володію, недоопрацьовує наша українська інформаційна політика. Перед Різдвом Ну, там багато моїх друзів, які живуть в європейських країнах, занепокоєні, скажімо так, хоча я дуже <laughs> не люблю це слово, але вони стривожені тим, що, наприклад, в Італії перед Різдвом була величезна кількість фільмів, таких документальних, які підтверджують про те, які росіяни фахові військові, що вони ні в якому разі не знищують населення, вони б'ють тільки по цілям там, і так далі, тому подібне. І пересічний італієць вірить в те, тому що в нього недостатньо інформації від нашої держави, в них немає альтернативи. А якщо ми пам'ятаємо, ну, я як комунікаційник завжди кажу, споживач – ледача людина. Він не буде шукати цю інформацію, якщо ви не дасте її прямо в руки і не покажете прямо перед її очі. Я вважаю, що це наше недоопрацювання. Ми більше зосереджені, на жаль, на російську аудиторію і не так гарно ще працюємо на європейській аудиторії. Наприклад, величезна кількість інформації про те, що в тій самій Болгарії на вулицях там от недавно обмалювали мурал з Лесею Українкою буквами Z. Я знаю від першого джерела, машини з українськими номерами розбивають фари і обмальовують буквами Z. І це робота, яка має бути. І так, величезна кількість росіян там також є, але знову ж таки ми ж розуміємо, що середовище, в якому знаходяться люди, воно якби було інше, опрацьоване інформаційно, воно би унеможливило би такі речі. Тому я вважаю, що дуже важливо зараз зосередитися на роботі з європейською спільнотою. І знову
Марина, та ще, будь ласка, і знову ж таки.
ж таки, і ті люди наші, які там знаходяться, вони роблять цю роботу, але ця робота має бути централізована, має бути якась інформаційна політика донесення наших ключових меседжів.
Марина Голуб, комунікаційниця, засновниця агенції GOLUBi Group, зараз була з нами у прямому етері в інформаційному маратоні Громадського радіо. Дякую, пані Марино. Я і далі читатиму обов'язково ті дайджести про дезінформацію, які я отримую від GOLUBi Group. Для мене це одна із цінних таких інформацій, які до мене на Telegram надходять.